Полтавець Анатолій Капечун оплачує комунальні послуги на одному з відділень Укрпошти. Планує подавати заяву на отримання грошової допомоги за програмою «Зимова єПідтримка». Користуватися самостійно мобільним застосунком «Дія» задля цього не вміє.
Якби получали пенсію на пошті, тоді оформляли. Ось такі дали бумажки. Дома хай напишете, ксерокси треба знімати, паспорта. Хоч, хоч раз у місяць заплатимо квартплату, хоч там за газ, за світ, за... Оце все.
Уряд розширив перелік громадян, які можуть отримати тисячу гривень від держави через Укрпошту. Від двадцять третього січня подати заявку можуть люди, яким за шістдесят років та не мають застосунку «Дія» і не отримують пенсії чи соцвиплати в Укрпошті. Через опікуна можуть отримати тисячу недієздатні повнолітні, люди з інвалідністю першої та другої груп та ті, хто отримує надбавку на догляд за дитиною з інвалідністю.
Прийти на любе відділення Укрпошти, написати заяву, зап- принести паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення. Як вони її затвердять, то тоді клієнту прийде смс, що можна прийти отримати кошти. Людина, що лежача, не може прийти, то опіки- опікуни можуть теж заповнити заяву, тільки прикладають ще плюс і посвідчення, яке в їх є для опікунства.
Всі заявки ми передаємо на перевірку, ну, на всяк випадок, щоб не було, що людина отримала, наприклад, і по Дії, і через Укрпошту.
Гроші готівкою Укрпошта не видає, додала Ольга Журавель.
Можна вик- використати на комунальні платежі, купити продукти, напри- наприклад, зробити передплату видань, можна поповнити телефон. Ну, в основному платять комунальні платежі люди.
За словами Павла Шестопала, люди, які не є клієнтами Укрпошти та не мають мобільного застосунку «Дія», можуть подати заявку на отримання тисячі гривень до кінця лютого, а отримати цю допомогу до кінця квітня цього року. Заявки на отримання зимової єПідтримки у відділеннях поштового зв'язку почали подавати з четвертого грудня минулого року. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.